У новому громадському просторі в Коломиї можна проводити зустрічі, обмінюватися книгами та досвідом. Загалом це місце тепер доступне всім.
Новий простір, який впроваджений і реалізований за підтримки Міжнародної організації з міграцій. Ми вже тривалий час співпрацюємо з цією організацією. Це такий наш ще один проект, який має на меті створити, і ми вже його створили, простір для згуртування всіх категорій громад. До даних категорій можуть входити внутрішньо переміщені особи, особи з інвалідністю, активні жителі Коломийської громади.
Проєкт впроваджено з допомогою міжнародних організацій та за сприяння уряду Республіки Південна Корея.
Я була долучена до цього написання цього простору, проекту для створення цього простору. Я дуже щаслива, що ми зробили такий гарний простір для нашого міста.
Ми тішимося з того, що такий проект реалізований і реалізований з ініціативи нашого інституту фонду розвитку міста, тому що більшу частину вони, як кажуть, взяли на себе цього проекту, але управління культури та туризму також не залишалося осторонь.
Це вже не перший такий відкритий простір, що створили в Коломиї.
Це наш уже такий третій оновлений простір, який впродовж цього року відкрився. Перший, ви знаєте, що це простір в дорослій бібліотеці на другому поверсі, де працюють з дітками, внутрішньо переміщеними особами. І також другу частину приміщення теж було відремонтовано, і вже з початку року ми теж там запустимо роботу.
Тепер працюватимуть тут клуби за інтересами, проходитимуть форуми та семінари, а також покази фільмів. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».